Доброго ранку, я вас вітаю. І сьогодні ми з вами приготуємо салат із курки, авокадо та буде ще запечений болгарський перець. Головна складова нашого салату – це курка. Секрет в тому, щоб готувати цілий шматочок курки, а тільки потім її нарізати. Тоді вона залишиться соковитою. Так, спочатку трошки солі і чорний перець. Ще трошки оливкової олії. Так, і викладаю курку просто підгрилюватися. О, я люблю цей звук, коли викладаєш м'ясо на гриль. І для того, щоб підготувати салат, нам знадобиться звичайний лист салату, будь-який салат у вас є. Можна використовувати фрізе, ромен. І наступна складова – авокадо. Як відрізнити гарний авокадо від ще зеленого? Трошечки нажимаємо, якщо він м'який, як у мене, це означає, що він готовий. Розрізаємо, зараз подивимося. Да, здається, мій дуже гарний. Нарізаю авокадо. Мені подобається, коли авокадо все ж таки великими шматками нарізається, щоб до рота потрапив гарний шматочок авокадо з яскравим горіховим смаком. І тепер наступна складова – це перець. Він запікався безпосередньо у вугіллі, і я його тепер дістаю. Подивіться, який він красивий. Ви, мабуть, вважаєте, що я погана господиня, але мені саме і потрібен такий дуже добре запечений перець. Але щоб курка такою не вийшла, ми її будемо перевертати. Оце те, що нам потрібно, подивіться. І ось такий перець я просто закладаю в будь-який пакет і міцно закриваю. Це сауна для перців. Ми будемо використовувати чіпси, точніше начос, кукурудзяні чіпси. Їх я закладаю у рушник, перетворюємо на крихти. Їх ми будемо додавати до нашого салату. І тепер можна діставати перець. Ось так, дивіться, як добре знімається верхній шар. Так, можна діставати нашу курку. Ось вона, загрильована, красива. Спочатку наріжу перець, тому що він вже охолов великими шматочками. І курку. Засмагла зовні і соковита всередині. Це те, що мені і було потрібно. Викладаю на гарну тарілку. Спочатку ось цю суміш, додам трошечки олії. Не забуваємо, що ми приправляли наш салат чіпсами, тож вони вже трошечки солоні. Тепер перець і курка. Ось такий будиночок ми вже побудували. Залишається ще додати бальзамічний соус. Ну, що вже точно як в ресторані. Перець. І швидесенько до столу. Смакуйте, будь ласка. Все, мені залишається тільки побажати вам смачного життя. Побачимося на Інтері зранку. Па!